Джуді, ти тільки подивіться, яка гарна русалка. Хочу бути такою ж. Ха -ха, та ти ніколи не будеш такою, Ліля. Віддай мені плакат. Ні, поверни. О, ні. О, ні. Ми його порвали. ми опинились. Ласкаво, просимо до челенджу. Тут ви перетворитесь з ботанч русалок на популярних русалок. Спершу ми почнемо з обличчя. Супер! у мене є спеціальна пінка для обличчя. З її допомогою я позбавлю всіх прищів. О, вони зникають прямо на очах. Ого, Ліліан. Спробуй нанести більше піни, а не потроху. Ось це вже інша річ. Давай, сміливіше, Розмаж все по обличчю. Давай швидше. Ти впевнена? Добре, спробую. Як багато піни. Я нічого не бачу. Як мені це все змити? О, Рушник. Дякую, Джуді. Давайте зітримо з обличчя. Готово. О, брудний рушник мені не потрібен. Бе. Ух ти, моє обличчя стало таким гладким і красивим. Джуді, а чим ти зайнята? Я намагаюсь зняти зі своїх собі брекети. Це не так просто, як здається. Я допоможу. Тут знадобиться магніт. Він дуже сильний. Дивись. Швидко вийшла. Тільки разом із зубами. Джуді, не хвилюйся. Ось твої зуби. Дякую. Клас, моя посмішка прекрасна. Тепер вищипнемо пінцетом небажані волоски між бровами. Ай! Боляче! І так кожне волосся? Ні, це дуже довго. Я вигадала лайфхак. Спробуємо багато пінцетів та скотч. Склеїмо їх між собою. Вийшов величезний багатофункціональний пінцет. Тепер позбавимось від всіх волосків. Зараз круто! Це було боляче, але тепер гарно. О, ні! З моїми восами так робити не треба. Ай! Гей, мої пінцети! Який спосіб придумати для Ліліан? Вигадала, у мене є баночка кока-кольного желе. Вона його спробує точно вся забрудниця. А желе таке липке. Ліліан. Швидше спробуй. Звісно, обожнюю кока-кольне желе. Ох ти, я зрозуміла. Його потрібно видавлювати. Тепер все набагато краще. Так, смачно. Залишились трохи почекати, коли желе буде на вусах. Ліліан готова. Ти все забруднилась? Все довкола рота. Давай я тобі допоможу витерти обличчя. Серветка в мене є. Прикладаємо та смикаємо. О, ні. Ти висмикнула мені вуса. Ого, це було так швидко. Я навіть не помітила. Дякую, Джуді. Ось тільки мої зуби не виглядають так гарно, як твої. Все потрібно виправити. Дістаємо електричну щітку. Не спрацює. Тут потрібна річ потужніше. Ось це інша справа. Наносимо пасту. От сюди. Готова. А тепер чистимо. О! Твоя паста розлітається на всі боки, Ліліан. Мої зуби стали такими білими. Чудово! Давайте оцінимо доти після Ліліан. Вона стала такою милою русалочкою. А ось і то після Джуді. Краса. Один замок ви вже відчинили. Давайте рухатись далі. Клас! Поїхали далі. Що там далі? О, макіяж. Круто. Мені подобається фарбуватись. Давайте візьмемо одразу кілька кольорів. Зробимо рум'яна. Угу. У мене буде справжній русалочний макіяж. Ще трохи зеленого. Я буду такою гарною. Готова. Джуді, а що ти вигадала? Натягуємо калогодки у сітку на обличчя. Тепер наносимо рожеві рум'яни. Побільше. На щоки та лоб. Тепер, коли все готово, подивимось результат. Знімаємо колготки. Валя! Вийшов гарний малюнок. Як круто! А що мені робити? Точно! Я маю спеціальний гаджет для стрілок. Намалюю найкрасивіші стрілки. М -м -м. Легко та просто. Краса. Джуді, що тепер будеш робити? Зроблю собі макіяж очей. Вони будуть рожеві. Мій улюблений колір. Тепер намалюємо брови. Використовуємо пальці. А, у тебе є спеціальний гаджет, Ліліан. Супер. Давай його сюди. Прикладемо та розмалюємо. У мене вийшли яскраві гарні брови. Залишилось нанести помаду на губи. Клас. Подивіться, який гарний колір. Ух ти, я знайшла блискітки. І їх ми також наносимо. Яка краса, я така гарна. Ліліан, ти вже закінчила? Майже. Підфарбовую губи. Тепер ем, я хочу нанести стрази. Оцеди. А у мене блискітки. Зараз моє обличчя буде блищати. Вони такі гарні. Хочу спробувати їх. Ніхто ж не проти. І так. Робимо. Ой, яка гедота! Їх точно їсти не треба було. Так, Джуді, ти як завжди. Ой, я зовсім забула про стрази. Що там? О, краса. А я вирішила розмалювати шию та щоки. О, Лілія, тобі так личить. До мене прийшла ідея. У гарної русалки має бути красиве волосся. Для цього беремо рожевий шампунь. Він ідеальний. Занурюємо в нього косички. Ух ти, Джуді! Твоє волосся! А так, тепер в мене гарне рожеве волосся. Подивись, Ліліан. Краса! О, я зараз чкну! О, моє волосся стало фіолетовим! і в мене гарне волосся також. Подивимось на дота після Джуді. Тебе не впізнати, Люба. А це до і після Ліліан. Ти виглядаєш на всі сто балів. Переходимо до наступного етапу. Що залишилось? О, брання. Супер. Обожній І, е, А що відбувається? Як багато гарного одягу. Клас! Як вам це? Не підходить. Йденоріг? Але я русалка, а не вампір. О! А як вам поліцейський? Не дуже. Борода мені личить, не те. І останній образ? Так, ідеально. Потрібно знайти щось відповідне. Я знайшла свій образ одразу. Виглядає приголомшливо. Самі подивіться. Мені подобається. Але як краще моє рожеве врання розкішне. Дівчата, ви обидві виглядаєте приголомшливо. Ви відчинили двері і пройшли челендж. Повертайтеся у клас. Ви впорались? Тепер ви самі гарні і популярні русалки школи. Ліліан це твій плакат. Забери його. Дякую, Джуді. Але він мені не потрібен, адже ми і так самі класні і гарні русалки. Так, так, так. Що тут у мене? Яка ж гарна русалка? Вона просто чудова. Здається, у мене є ідея. Візьму цю пляшечку і змішаю із секретним інгредієнтом. Ось так. Видавлюємо, видавлюємо. Готово. Тепер трохи струсимо. Здорово. Візьму спочатку одну косичку та нанесу фарбу на неї. Потім на іншу. Вау! Яке красиве волосся у мене вийшло! Просто супер! Який же гарний колір. Я просто красуня. Які ж вони шовковисті, так і хочеться постійно їх чіпати. Але мені потрібно зробити що ще, що є у справжньої русалки. Мені потрібно зробити гарний вінок, який я одягну на свою голову. Так, це те, що потрібно. І звичайно ж нам знадобиться клей. Приклеємо ось і прикріплюємо мушлі. Потім панцир. от сюди. Вийде справжній морський вінок. Яка краса у мене виходить. Дуже красиво, На це можна милуватися вічно. Кілька фотографій. Чудова. О, ні. Це величезний прищ на моїй щуці все псує. Як же тебе прибрати? Так, добре. Зараз я тебе видавлю. Ох, здається, я трохи забруднила скло. Але тепер у мене абсолютно чисте обличчя. Так, я хочу замовити косметику. Це не те, не те. О, те що треба. Здається, прийшла доставка. Ходімо швидше. Біжу, біжу. Ой, я трохи втратила рівновагу, але нічого страшного, я гаразд. Поправимо трохи і готово. Привіт. Що русалка? Я не вірю своїм очам. Як це взагалі можливо? Це це просто магія якась. Так, перед тобою гарна русалка. Ти маєш рацію. бувай. Так, подивимось, яка гарна валіза. А що всередині. Ой, скільки тут цього цікавого. Маска для обличчя. Накладуємо. Моменти вау! Це просто магія якась. Тепер я маю класну шкіру. Там ще багато цікавого. Так, звісно, візьмемо тіні. Ось цей колір. Він дуже гарний. Наносимо. Як чудово, тепер помада. Підфарбуємо губки. Ось так, супер. Не забуваємо про вії. Підфарбуємо. Так, те, що потрібно. Ну і трохи припудримо щічки. Так вони виглядатимуть яскравіше і красивіше. Готово! Ну і тепер можна спробувати записати відео. Всім привіт, друзі! З вами справжня русалка. Так, так, це я. ви тільки подивіться, який у мене гарний хвостик. Щось не так? Чому ви ставите мені какашки в коментарях? Ах, вам не подобається мій топік? Добре, у мене є одна ідея. Так, біжу, біжу, біжу. Не зовсім зручно, але весело. Відкриваємо шафу. Упс, Скільки ж речей на мене упало? Зовсім нічого не видно. І... О, це ж і що. Нам це точно не знадобиться. А ось це, здається, підходить. Так, це те, що нам необхідно. Беремо, біжимо до акваріума. Так, привіт, рибки. Вибачте, я вас трохи потурбую. Дозвольте щось у вас запозичити. Так, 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 дякую. Це покладемо ось сюди. Беремо ножиці. Відріжемо ось тут. Цей шматочок нам не потрібен. Ух ти! Тепер нам треба відрізати ось тут. Відрізаємо, відрізаємо. Тепер тут, ось тут і тут. Готово! Тепер можна приступати до наступного етапу. Нам знадобиться швейна машинка. Зараз ми з вами будемо прошивати нашу тканину. Готово. Класна робота! Як же гарно вийшло! Так, яка справжня гарна русалка! Яка я вродлива! Ой, втратила рівновагу і упала прямо на ліжко. Це було весело та забавно. Ха-ха-ха, яке смішне відео! Тут багато таких приколів! Обожнюю їх дивитись! Дуже весело, так кумедно. Так, стоп. Відійду трохи назад. Що? Це що хвіст, русалки? Я не розумію. Адже це хвіст, русалки. Що тут відбувається? Я втрачаю свідомість. Що то за шум? Ванеса, ти в порядку? Прокинься, приди, дотями, тями, прокинься. Ні, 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 допоможіть. Зараз я тебе зловлю. Ну, тримайся. Здається, я потрапила у паску. Це я, гресь. Не може бути. Я тебе не впізнаю. Зачекайте. Подивись уважно, це я. Хм, Привіт. О, і справді Привіт, Гресь. Скоріше вставай і вибач, що напала на тебе. Ти чудово виглядаєш. Дякую. Але було б круто додати трохи прикрас. Хм, Треба подумати. Є ідея. Ось цей браслет тобі ідеально підійде. Давай одягнемо його на твою руку. І ще один от сюди. Чудово! а ще в мене є такі штучки для твоїх вух. Вони підійдуть ідеально. І другий ось сюди. Ну просто краса. Тепер ти справжня цариця морів. Ух ти, ось це так, яка краса вийшла. Тепер я не просто школярка, а справжня морська красуня. Тільки подивіться на ці прикраси. Вони такі красиві і так приємно блищать. А ці прекрасні вушка просто зводять з розуму. Грейс, ти красуня, я навіть трохи заздрю тобі. Дякую тобі, Джес. Але мені час бігти. Ще побачимось. Успіху тобі, подруга, будь обережніше. Упс. Ну нічого, буває. Ванеса! Ну ти бачила це? От умора. Ой, О, що це? Вау! Всім привіт! Скучали? собі. Ванеса, ти це бачиш? Аксим, що ти наробив? Ти мене облив. Яка красуня! Я, здається, в тебе закохався. Ти потрясно виглядаєш. Здається, хтось трохи забруднився. Та як ви смієте? Ви зіпсували мені зачіску, я вас ненавиджу. Яка ж вона кумедна, коли злиться? Слухай, а давай зробимо селфі. Вийде дуже круто.